Шановні мешканці, на жаль, сьогоднішні погодні умови, які змінюються дуже часто, дуже впливають на стан здоров'я нашого населення. Звертаються дуже багато людей з гіпертонічними кризами, з болями в серці, дуже погане самопочуття, тому що людина реагує не тільки на той психологічний і емоційний стан, в якому знаходимося ми зараз, але і на ті кліматичні умови, які на сьогодні, на жаль, дуже часто змінюються і надають такі суттєві зміни в вашому стані. Я звертаюсь до вас з проханням своєчасно проводити профілактичне обстеження і своєчасно звернутися до лікаря при тих проблемах, які у вас виникають сьогоднішній день не такі, як завжди, або біль в серці становиться дуже тяжким, або головний біль у вас турбує частіше, і він більш інтенсивний, і ніякі медичні засоби вам не допомагають. Своєчасно зверніться або викликайте швидку медичну допомогу, або своєчасно зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря. На жаль, на сьогоднішній день в нас дуже реєструється багато інфарктів серця і інфаркти мозку, інсульти. Тому від вас залежить, як ви можете впливати на свій стан і на своє здоров'я. Ми бажаємо, щоб ви своєчасно зверталися і не було ніяких ускладнень, і щоб не завдавали проблем ні собі, ні своїм рідним. Колектив нашого закладу щиро вітає вас зі святами. Бажаємо, щоб ви їх зустріли здоровими, щасливими. І саме головне, щоб слідуючий 24-й рік в нас був мирний, а ми зробимо все необхідне для того, щоб ваш стан і ваше самопочуття було гарним, спокійним, і ви були здорові і щасливі. Дякую.